Ну, по-перше, хотів би вирази- виказати слова подяки нашим воїнам, які зараз обороняють нашу незалежність, воюють з агресором. І від себе лічно, і від всіх гравців хотів би сказати, що для нас це велика честь грати під прапором збірної України. З приводу наших гравців, так, на жаль, вчора Артем звернувся з великою температурою. На жаль, це інфекція. Наші лікарі роблять усе можливе і неважливе, і завтра подивимося. Сьогодні, на жаль, він не тренується в загальній групі. Те ж саме Максим Таловєров, який вже приїхав до табору збірної з пошкодженням і зараз вже повернувся в свій клуб. Решти хлопці працюють, готові на завтрашню гру і розуміють, наскільки важливі ці дві гри для нашої збірної.
Добрий вечір, Сергій Станіславович. Як важко було підготуватися до того суперника через те, що вони мають нового головного тренера? І чи може, чи очікуємо іншу гру від цієї, яку ми бачили проти них на Євро? Дякую.
Ну, взагалі, збірна Бельгії, вона дуже збалансована, дуже багатий вибір, вибір гравців. І навіть вони мають два гравці, які пропускають цю зустріч, але дуже, дуже великий вибір. Я вважаю, що важко готуватися, тому що на сто відсотків не знаєш, хто буде грати на цій позиції. Там дійсно багато гравців, багато конкуренції. Подивимось. Я не думаю, що дуже сильно змі-, зміниться схема гри з цим тренером. Ми аналізували, як він працював раніше, тому я завжди кажу, ми аналізуємо, ми показуємо за хлопців, але дуже важливо, що покажемо ми. Якщо ми хочемо грати на рівних з таким суперником, треба працювати на максимумі, треба показувати футбол, який ви, ми вимагаємо від, від, від нас.
Питання до Іллі Забарного. Мене звати Максим Кучер, ЮА Футбол. Хотів би запитати, як гравці налаштовуються на ці два матчі з Бельгією? Це контрольні матчі з підвищеною відповідальністю, чи гравці, перед гравцями є справді завдання виходу в Лігу А? Дякую.
Дякую за запитання. Гравці налаштовані, я думаю, дуже серйозно. І кожен з нас, я думаю, хоче представити свою країну в, проти найкращих суперників світу, найкращих збірних, тому будемо робити від себе максимум та виходити і здобувати все, все, що можемо.
Наступне запитання з Zoom від трибуни. Костянтин Варварик, будь ласка.
Так, вітаю, дякую за можливість. Питання до Сергія Станіславовича. Останнім часом різні блогери стверджували, що на вас нібито йде атака, що вас нібито хочуть витиснути з Української асоціації футболу. Чи відомо вам щось взагалі про це? І чи ви взагалі відчуваєте, що існує якийсь додатковий тиск, крім тиску за, тиску за результат в цьому, в цих матчах? Дякую.
Ну, я взагалі вважаю, будь-яка гра збірної України – це зараз не тільки про результат, а це про дух українців. І хлопці усі розуміють, який, який би статус не був, не був матчем, ми повинні виходити, показувати свій максимум і грати на перемогу.
Е, З приводу тиску, взагалі нікого тиску не було з- з боку федерації. Я перший раз чую, так, мені хтось казав, що щось пишуть, але в мене абсолютно робочі стосунки з Андрієм Миколайовичем, з усією федерацією, і жодного якоїсь проблеми ні в мене, ні в нього не було.
Доброго вечора, Михайло Мисливий, Футбол Хаб. Питання до Сергія Станіславовича. Скажіть, будь ласка, що конкретно вам запам'яталося з попереднього матчу на Євро і чи щось змінилося в нашій збірні з того моменту? Тобто ми знаємо, що команда Бельгії змінилася, у них новий тренер. А чи змінилося щось у нас у збірній, і якщо так, то що? Дякую.
А чого щось повинно мінятися? Я не знаю. Гравці майже ті ж, ми в, в, м, додаємо ще гравців. Вони, я вважаю, що взагалі це зовсім різний матч. І м, в цьому матчі нам потрібна була перемога. Я вважаю, ми ем, создали достатньо моментів, ми могли пере- перемагати. Збірної Бельгії влаштовувала нічия, і вони не були такі агресивні. Ті матчі, які зараз ми дивилися у е, Лігі націй, це була зовсім інша команда. Вона грає набагато інтенсивніше, ніж грала в- проти нас на Євро. Тому, як я казав, треба зосередитися на своїй грі, поважати Бельгію. І зараз, завтра перша гра, як ми кажемо, в цьому протистоянні. Зараз дві гри, і треба розуміти, що завтра ми граємо тільки перший тайм.
Питання до Іллі. А, Ілля, загалом, як думаєш, як футболісти міркують, перед усім, на чому слід сконцентрувати завтра увагу і чим бельгійці можуть бути небезпечні, що треба мати в голові в першу чергу? І щодо тебе, фізичної твоєї форми, зараз ти пропустив кілька поєдинків через дискваліфікацію, чи не розгубив її трошки?
А, Це всі розуміють, важливий матч. Е, да- Давно не було ігор, та я думаю, м, для кожного, для кожного з футболістів це не просто поєдинок, це ти виходиш та демонструєш всьому світу е, силу України, силу українців. Е, Тим паче всі знають, яка зараз ситуація, йде війна, і людям, людям потрібно щось позитивне дати, і ми спробуємо це дати. Тому важливо зараз виходити та показувати все, що ми можемо. Я, з- я знаю, що від нас залежить багато, та ми можемо дати багато.
Сергію Станіславовичу, після того, як е, у Михайла Мудрика виникли проблеми і він е, не може грати за збірну України, у нас е, виникла така е, ну, доволі серйозна так, проблема на позиції лівого вінгера. У нас номінальних лівих вінгерів е, залишилось не так і багато у вашому розпорядженні. І чи є у вас е, якісь е, оригінальні ідеї, так задамо питання, е, з вирішенням проблеми на позиції лівого вінгера у завтрашньому поєдинку?
Ну, по-перше, ми усі підтримуємо Михайло, ми допомагаємо. Я впевнений, це важливий гравець для нашої збірної, це молодий гравець. І я йому тільки бажаю швидшого повернення до футболу. Це дуже важливо для нього і для національної збірної. З приводу завтрашньої гри, так, ми зробили цей збір, ми зробили товариську зустріч, ми грали між собою і е, намагалися спробувати декілька варіантів на цій позиції, тому завтра побачите, хто буде в цій позиції. Ще раз кажу, що завтра в нас тільки перший тайм, і дуже важливо, як ми зіграємо другий тайм, який буде у, у Генкі.
Е, Питання до Сергія Станіславовича. Сьогодні було оголошено, що збірна буде брати участь у товариському турнірі в Канаді е, влітку. Чи ви маєте коментарі про, про, цей, про ці матчі? Прошу.
Так, у нас було декілька варіантів для цих матчів, і я дуже радий, що ми обрали Канаду, тому що це дійсно партнер для, для України, партнер в футболі і партнер підтримки Україні. Для нас дуже цікаво зіграти в Канаді. Наступний чемпіонат світу буде в Америці і Канаді, тому ми з задоволенням поїдемо. Дуже велика діаспора українська там. І я думаю, для усіх нас буде дуже приємно, тим більше ми зіграємо з Канадою і Новою Зеландією. Наскільки я пам'ятаю, ми взагалі не грали проти Нової Зеландії. Це буде цікавий опит і цікавий досвід, тому я думаю, що це, це важливо для нас і важливо для країни.
Сергію Станіславовичу, чи можна вважати виклик лише чотирьох центральних захисників, особливо після травми Таловєрова, таким собі натяком, що збірна України не буде грати в три центральних проти Бельгії, як було на Євро? І чому саме такий вибір? Дякую.
Ну, по-перше, зараз ми довикликали Сватка. Сваток вже в збірної, і в нас вистачає центральних захисників. Я вважаю, що ми можемо зіграти і в три центральних захисники, і в два. І ще раз, коли команда грає в три центральних захисники, іноді функції цих гравців, вони можуть номінально бути центральними захисниками, але їх функція інша. Тому дуже важливо, яка функція у гравців на полі. І навіть ти граєш два центральних захисники, а іноді опорний півзахисник становиться, становиться центральним захисником. Тому я вважаю, що ми викликали достатньо центральних захисників і сподіваюся, що, е, як ви бачите, в нас дуже важка ситуація з жовтими картками, вісім гравців на жовтих картках, і завтрашню гру дуже, треба бути дуже обережними.